Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича Тетяну Лучейко. Ваші оплески.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як ти залізо хліб і вугіль крала, о, як тепер твій дух осатанів. Я Україна, чуєш, враже, земля нескорених людей, і кожен з вас тут в землю ляже, кожен з непроханих гостей. Ми захищаємо кожен день і час цю землю, що без плуга сиротіє, ці ріки, що колись текли до нас, це небо, що від згарища чорніє. Ми б'ємося за клаптик споришу, за дерево і кущики шипшини, за кожну лінію й межу. Ми б'ємося за долю України. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. В нас втрати є. Такий клятий закон війни. В нас кожен день надгробні ридання у вічність йдуть і дочки, і сини. І смерть щодня веде з нами змагання. Та ми, живучі, встали і пішли вперед, вперед, а там вже й перемога. Та ми до неї 300 років йшли, та ми про це просили Бога.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони і тихо сяду край вікна, і буду чуть церковні дзвони. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Незламна віра – це наш поводир. Дороговказ, а що там далі? Далі. А далі перемога й мир. Так буде, бо ми дуже витривалі. А далі перемога й мир. А далі перемога й мир. Слава Україні!
Героям слава!